Вітаю усіх на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у нас на огляді справжній супергерой доріг – автоевакуатор Volkswagen Crafter дві тисячі шістнадцятого року. Так, це не просто автомобіль, це справжній гуру порятунку машин, який завжди готовий приїхати вам на допомогу. Почнемо з того, що це евакуатор на двохлітровому дизельному двигуні. Тут двісті шістдесят тисяч кілометрів пробігу, пробіг чесний, є сервісна, та й по машині все видно. Взагалі цей евакуатор в ідеальному стані, тут є парктроніки, камера, нова оцинкована платформа, максі-база, нова лебідка. Авто повністю обслужене, колодки, ремені, масла, фільтра. Вся екологія на місці, немає ніяких помилок. Міст, ка пе пе ідеальні, резина добра, всесезонка Continental, приїхала із Нідерландів. Салон в дуже гарному стані, чистий, сидіння регулюється механічно, електропакет. Так, тут у нас є круїз, сидіння пілот, там камера з монітором. Все працює дуже ідеально. Так, шестиступенева механічна коробка, кондиціонер працює. Загалом дуже гарний салон, гарне авто. Я запрошую вас до нас на авторинок на тест-драйв цього евакуатора. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних. Ціна цього евакуатора вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Але ви його можете придбати вже за ціною п'ять тисяч шістсот доларів, і це перший внесок на умовах лізингу. Також ви можете оформити його в кредит. У нас ви можете це все зробити швидко та безпечно. Ну а за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте.